Нельзя людям будет гулять. Причем гулять не только в политических целях, но и вообще гулять.
Під російською Держдумою затримали близько 20 протестувальників, в тому числі лідера позапарламентської партії «Яблуко» Сєрґєя Мітрохіна.
Одиночный пикет. Одиночный пикет. Ну-ка представьтесь.
Вони протестували проти намірів партії влади посилити відповідальність за порушення під час вуличних демонстрацій.
Полицейское государство! Полицейское государство! Он нарушает закон о полиции!
Низку змін до закону Держдума у вівторок ухвалила в другому читанні, зокрема підвищення вдесятеро штрафів за несанкціоновані мітинги до суми еквівалентної 70 тисячам гривень і вдвічі більше для посадових осіб. Уцілому закон можуть ухвалити вже у вівторок чи середу.
Это происходит, когда идет нелегальное гражданское противостояние, это происходит при нарастающей активности.
Представник опозиційної фракції «Справедливої Росії» каже, що це відбувається саме тоді, коли наростає громадянське протистояння.
Это явный путь к тому, чтобы попытаться загнать протест под ковер, в угол.
Це явно спроба загнати протест під килим, у кут, але ми знаємо, чим це закінчується.
Мы знаем, чем это заканчивается.
Стаття 31 російської конституції гарантує право на мирні зібрання, однак опозиція скаржиться, що на практиці ця норма не працює. Уже 3 роки на захист конституційного права кожного 31 числа місяця влаштовують акції протесту.